34-й кіровоградський батальйон віднині не добровольчий. Він увійде до складу 57-ї мотострілкової бригади. Рідні військових, які служать у батальйоні, зібрались на головній площі Кіровограда. Зустріч анонсували через соціальні мережі. Жінки прийшли не мітингувати. Кажуть, просто хвилюються за рідних. Добровольці йшли на службу на рік, тепер же будуть на війні, допоки цього забажає командування. Турбує жінок і відсутність ротації. Представник військкомату, який теж прийшов на зустріч, пояснив, батальйон змінить лише назву, а бойові завдання, які на них покладаються, вони й зараз виконують в зоні АТО.
Четвертый батальон, он никогда не был добровольческим. Это оргштатная структура, оргштатная единица Министерства обороны. Военнослужащие, которые проходят службу в 34-м батальоне, они все стоят на всех видах обеспечения Министерства обороны. Для того, чтобы восполнить, скажем так, или придать ему какие-либо более дополнительное, более плотное вооружение, более тяжелое, решили его переименовать в мотопехотный. Вот и все. Поменять оргштатное название, при этом ввести на дополнительные подразделения. Вот и все.